Привіт, Вася. Дивися, такое я вже зробив. Е, Це вже так готово. Ще ці два тут ще не дороблені, бо то мені ще треба буде аж потім пізніше. Поки що, поки що роблю лише це. Тут це буде молодіж. Там ще палочки треба мені докласти до того. Е, тут скло стоїть, сітка. Це такий виліт. І, волі, і вольєр там, де закриті. Зараз покажу там ще, що я ще всередині роблю. На пол, коротше, я поклав доски. Е, тут зараз ще будуть роздвижні двері. Е, зараз буду їх робити. Це буде один бокс е, два п'ятдесят на два сорок. Це виходить на молодіж. Е, це роздвигається. Тут ще палочки буду ставити. Це дверка ся буде відкривати, це виліт на вулицю. І, а це просто я зробив, щоб закривати, щоб не ходили на вольєр, коли дощ, хоч щось таке. Просто так закривається. Ну, ще треба шпінгалети доробити таке. А тут буде питомник. Е, тут теж ще буду сьогодні починати полки робити. Вже все є нарізано, лише треба почати робити доски на пол. А це зробив такі двері у вольєр. Е, зробив рішення таке прикольне, зробив типа на шпінгалет, і двері складуються ось так, але типа двойна така дверка, так, щоби менше займала місце, бо туди відкривати нема куди, бо там дверям би не мішало. І вона так прикольно, типа з двох частин, так се складає дверка. Красиво, на шпінгалетик закрив, та і все. Коротше, ще таке. Поки що займаюся робити лише два. Тут іще два бокса недороблені, бо то, чесно, буду мати час іще робити їх літом. Бо зараз мені горить лише ці два. Зараз цей тиждень вдома, якраз хочу все все доробляти, що на слідуючий тиждень я їх заберу. Пленочка, стропилка, О С Б плита, доска. Такое, коротше. Щось таке все получило. Ну, мені любиться, все красиво, акуратненько. Тут поклав скло. Вагоночка. Е, ще треба буде повирізати там вентиляції. Хочу вирізати дві маленькі з одного, з другого боку. А з того боку я поклав е, окно.
Щоб світлость маленько ще била більше. Коротше, якось так. Оце рішення таке. Я собі так, е, чесно, не мав якогось дизайна, я собі просто це все брав із голови. Тут ще у вольєрі, у вольєрі ще сюди хочу накрутити так по круговий пол, е, доску, щоб мали де сидіти, би полка була. Та й таке, коротше.